Святим. І всі духи, які стоять за поклонінням святим Марії, зараз зв'язую цього духа і наказую вийти в ім'я Ісуса Христа. Дух поклоніння іншим богам, і зараз зв'язую, наказую вийти в ім'я Ісуса Христа. Зв'язую, наказую вийти в ім'я Ісуса Христа. Дух ідолопоклонства. Дух ідолопоклонства, зараз зв'язую, наказую вийти в ім'я Ісуса Христа. На вихід. Дух ідолопоклонства, на вихід. На вихід, на вихід в ім'я Ісуса Христа, на вихід. До кінця, до кінця. Ідолопоклонство, на вихід в ім'я Ісуса Христа. На вихід, на вихід, до кінця. Слава тобі, Господь. Дякую тобі, Господь. Наповняй, Духу Святий, наповняй, наповняй, наповняй. Ще більше і більше Духу Святого. Слава тобі, Господь. Слава тобі, Господь. Слава тобі, Господь. Слава тобі, Господь. Дякую тобі, Господь. Тепер скажи мені, хто стоїть за ідолопоклонством? Головний. Наказую тобі сказати. Я тобі наказую сказати, щоб ти мені сказав, хто стоїть, який головний дух за ідолопоклонством. Наказую тобі сказати. Я тобі наказую сказати, хто стоїть головний. Головний за ідолопоклонством. Головний. Головний за ідолопоклонством дух. Ім'я, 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 ім'я.
Марія. Марія.
В ім'я Ісуса Христа я зараз зв'язую дух. Дух Марії наказую вийти в ім'я Ісуса Христа. Дух Марії зараз зв'язую, наказую вийти в ім'я Ісуса Христа. Дух Марії зв'язую, наказую вийти в ім'я Ісуса Христа на вихід. Піднявся і вийшов. Дух ідолопоклонства Марії зараз зв'язую, наказую вийти. На вихід в ім'я Ісуса Христа. Вогонь! Вогонь Духа Святого на тебе! Вогонь Духа Святого на тебе! На вихід! На вихід в ім'я Ісуса Христа! Наповняй, Духу Святий, слава тобі, Господь. Дякую тобі, Господь. Слава тобі, Господь. Ти всемогутній, Господь, ти цар царів. Ісусе, дякую тобі, Господь. Слава тобі, Господь. Дякую тобі, Господь. Слава тобі, Господь. Дякую тобі, Господь. Слава тобі, Господь. Дякую тобі, Господь.
Ой.
Дякую тобі, Господь. Ісусе, дякую тобі.